Привіт, українці! Мене звати Михайло Олексієнко, я гросмейстер зі Львова, і для вас записую огляд другої партії матча на чемпіона світу між діючим чемпіоном Дінг Ліреном, який опустився аж на двадцять другу позицію в світі, після того, як був топ три в світі, топ чотири багато-багато років. Психологічно він зламався був після чемпіонства, як, як він сам, я, наскільки я розумію, говорить. І вісімнадцятилітнім, Дінгу тридцять два, вісімнадцятилітнім індусом Гукеш Доммараджу. Грають вони в Сінгапурі. Першу партію Гукеш програв білими. І зараз Дінг має білий колір в цій партії. Контроль часу дві години на сорок ходів, без додавання, а потім тридцять хвилин і тридцять секунд за кожен хід. Е чотири, Е п'ять, кінь Еф три, кінь С шість, класика. Слон С чотири, італійська партія. Слон С п'ять, чорні теж виводять слона, Д три, кінь Еф шість і кінь С три. Це вважається таким harmless англійською, ну, не небезпечним, як це буде е, українською harmless. Напишіть в коментарях, як harmless українською. Harm – це ніби шкода, чи там поранення, щось таке. От, а harmless, ну, немає воно такого, не небезпечне. Безпечний варіант за чорних, ну, таке, не вважається. Але це класний вибір для матчу на чемпіона світу, бо ти там міг добре багато ідей знайти, а твій супротивник той не дуже аналізував. Гукеш, майже не задумуючись, а шість ходить. Типова ситуація, залишити слону цю клітинку. І білі ходять а чотири, щоб, ну, всяких ходів бе п'ять не треба рахувати, білі ходять а чотири, трошки простору захопили. Чорні ходять де шість, білі ходять рокіровка, чорні ходять аш шість. От. Ну, ніби такі дивні, особливо для початківців, ходи в дебюті, ну, але італійська партія часто носить такий характер. Коли, в дуже важливому, якщо білі там це три, де чотири не готові в один прийом ходити, а позиція закритий характер носить, де чотири тут і білим, і чорним важко провести, тому от, от ми так і граємо. І слон Е три швиденько зіграв Дінг. Все просто класика, виводить фігури та й все. Єдине, хочу вам сказати, що в таких позиціях ви бачите шість і вам хочеться на автоматі піти аж три, мушу вам розказати, які тут небезпеки криються, якщо ви таке будете грати за білих чи за чорних. Якщо ви зробили рокіровку і зробили хід пішачком H, дуже небезпечною. Конкретно в цій ситуації тут все нормально, але грати, не рекомендую так грати аш три, коли ви зробили рокіровку. Через, тільки в такій ситуації, коли ваш суперник не зробив рокіровки. Чорні ходять жэ п'ять. І наступний хід жэ чотири. От просто наступний. Раптом вони починають е, страшну атаку на королівському. Як так можна? Хіба так можна в шахи грати? Ну, взагалі не можна. Але конкретно тут на удар по фланзі, ні, не так, на атаку по флангу, удар по центру. Хто не знає цієї приказки шахової, запам'ятовуйте, на, на е, атаку на фланзі, удар по центру, класне правило.
Але тут ми не можемо його застосувати. Бо де чотири в чорних, е, навіть не буду ходити, вертаємо назад. де чотири чорні мають раз, два, три фігури, які контролюють цю клітинку, а ми тільки дві. Ми просто програємо. Білі не можуть вломити по центру, і тому ледь не єдиний хід за білих, щоб зразу не отримати погану позицію, це кінь аш два. Кінь аш два, щоб зупинити жэ чотири. Якщо цього не зробити, а зіграти якийсь там хід, чорні ходять жэ чотири, потім б'ють слоном, потім тура жэ вісім, часто навіть ферзь де сім чи ферзь сім три нулі. Йдуть мат ставити раптом на рівному місці. Але це тільки тому, що ми аш три походили. Бо тут жэ п'ять не страшно, бо жэ чотири ми не мусимо ж бити. Ми можемо коником на аш чотири стрибнути, чи назад, там кудись, чи цей. Чорні не відкриють лінію Ж, а тільки ослаблять себе. А от на аш три треба бути обережним. На жэ п'ять ледь не єдиний хід кінь аш два, чорні все одно жэ чотири ходять. Ви б'єте, а вони ходять тура жэ вісім. І через зв'язку з цього слона ви не можете ходом еф три захистити пішака, і чорні його зіб'ють. За білих слон е три єдиний хід, щоб не отримати погану позицію. Раптом треба єдині ходи робити. Кінь аш два єдиний, інакше погано. Слон е три єдиний, після слон жэ чотири обов'язково бити, інакше погана позиція. Після кінь жэ чотири ферзь три єдиний хід. Бо ферзь аш чотири вже майже мат. Все, мат два ходи грозить. Вау, що це таке? Ферзь еф три треба ходити, так, е, до речі, а, ну та, напав на еф сім, так, інакше ферзь аш чотири був би мат. Ферзь еф три єдиний хід, чорні ходять ферзь де сім, ну і тут же, ну, партія продовжується. Але небезпечний варіант. Не ходіть на автоматі аш три, коли пішли аш шість. Тому Дінг вивів слона на е три, Гукеш вивів слона на е шість. Ну, він трошки десь задумався, але не особливо, бо тут дійсно не принципово, що відбувається. Дінг походив а п'ять, трошки простору захопив. І Гукеш тут вирішив піти слон це чотири де це і зробити рокіровку. Ну, комп'ютер показує, що і впевнений, що Дінг тут мав якісь ідеї, а не те, що там мій аналіз з стокфішем на, за пару хвилин. Значить, слон е три еф е мені виглядало дуже логічним за чорних. Тут дві пари здвоєних пішаків, раз і два. Здвоєні пішаки – це погано. Ну, книжка каже. Але здвоєні пішки – це й добре одночасно. Бо повністю контролюється ось цією ялиночкою центр. Білі мають класну клітинку на де п'ять, чорні не мають такої клітинки. Білі мають класну лінію F відкриту і лінію D, а в чорних нуль відкритих ліній. Але тут, як мені сподобався, що пропонує комп'ютер в цій позиції, зробити рокіровку. І мені якось очевидно, що, напевно, Дінг планував стандартну атаку тут ферзь е один, ферзь же три, ферзь чотири і атака на короля. Ферзь е один, і отут спосіб, як цю атаку приглушити за чорних, дуже дивний, мушу зазначити. же шість. Наблизитись пішаками дуже нелогічно. А ідея білих – поставити ферзя, наприклад, на же три чи на аш чотири, здвоїти тури, а потім якогось коня на цього на де п'ять, того коня на еф п'ять і почати мат ставити. А комп'ютер каже же шість. Забрати клітинку. Тут білі ходить ферзь аш чотири, напав сюди, напав сюди. Чорні ходить король же сім, королем все прикривають. Такий їжачок пішаковий.
Не пускає нікого. І якщо білі починають здвоюватися, тура сюди, тура сюди, за чорних класний тут хід, досить типовий для е, іспанської партії, навіть для італійської партії, кінь бе вісім. Ну, ну це за дошкою підняти, мені здається, майже нереально. І підняти можна, але знати ж це добре, уф. Кінь бе вісім, з ідеї наздвоїтись кінь бе де сім, все, кінь тут гарно захищений, і в чорних все в порядку виявляється. Ну і тут рівність. Ну, такий аналіз. А тут партія насправді досить нецікава вийшла, тому я так трошечки відхиляюся. Гукеш не пішов на це, він зробив просто рокіровку, і Дінг отримав невелику перевагу, але не зміг нею скористатися. Слон це п'ять де це, бе три. Дінг все майже не витрачав часу. Йому тут, він тут е, е, сім хвилин, там, ні, сім секунд на бе три потратив, там чотири, він майже часу не тратив. Гукеш тут задумався, побив ферзь де один, тура де один, ну цією турою, бо пішак на п'ять десь там підвисати може. І пішов тура А на де вісім. І отут ледь не єдина позиція, де я вам рекомендую, хто хоче щось, якусь задачку розв'язати. Тактики в цій партії практично не було. Е, як би ви за білих походили? Позиційна задача, позиційно, думати трошки повільно треба, якийсь маневр, перегрупування. Зупиняйте, а ми з вами продовжуємо. Тут Дінг після десяти хвилин роздумів зробив неточність. Він пішов тура де це один. Хід взагалі виглядає як дивацьке дивацтво взагалі. За білих комп'ютер каже, був кращий хід. Кінь Е один. Я люблю такі маневри. Кінь іде на де три, бо виявляється пішачку на це п'ять, тому що ми а п'ять пішли, нема кого захищати. Якби пішак був на а чотири, чорні би пішли би шість, а п'ять і все, повна симетрія та й порядок. А кінь іде на де три і в білих перевага. Він цю ідею зробив, але спочатку відійшов турою. Можливо, йому не сподобалось. От і зараз я дивлюся без комп'ютера, я розумію, ну дійсно, йому не сподобалось тура б'є де один. Тура б'є де один і кінь б'є а п'ять. Пішак під боєм, втратив пішака. От, і навіть сходу мені важко сказати, як, як з цим дати раду, бо на де сім ми не можемо зайти через цього коня, комп'ютер не буду включати. Кінь де три вилка на обидва напади, а чорні можуть кінь де сім піти. Можливо, білі продовжують нападати кінь де п'ять, нападає сюди, тура це вісім не можна, бо вилка на ем, ось тут. Вилка виграв туру. А якщо чорні ходять це шість, тоді кінь на п'ять сам себе зловив, і тут буде халепа. Ми, напевно, можемо дати кінь е сім шах, король аш сім, і тому коню нема куди втікати, і, напевно, це погано. Хоча, типу, його можна би шість ходом захистити, але, напевно, тут білі якось, ну, от, от напевно, комп'ютер щось таке розглядає, і той кінь не може вийти, і в білих перевага. Або десь щось раніше. Але як людина, я розумію, він, йому не сподобалось кінь е один, бо після тура де один, тура де один, чорні навіть не мусять бити. Можливо, чорні там роблять якийсь інший хід, там, не знаю, тура де вісім, а кінь під, пішак під боєм, що вертатись потім. Але комп'ютер якось каже, ні, ні, все гаразд, нападаємо.
Якось так. Він відійшов турою на це один. Кінь де чотири, двадцять сім хвилин Гукеш на цей хід потратив. Кінь де чотири. Ну він, напевно, рахував наслідки ходу кінь б'є е п'ять, але тут після тура е вісім, кінь е чотири в чорних страшна, або зразу кінь е чотири, кінь е два шах. Тут кінь е п'ять, пішачок несмачний. І тут, і тут е, Дінг зробив правильний хід. Кінь е один. Кінь все-таки йде, куди йому треба. Тура де шість, Гукеш здвоїться. Король еф один помаленьку посилюється. Король еф один, потім король же шість. Тепер тура вернулась на де один. Е, значить, тура еф де вісім, еф три, він помаленьку посилюється. Кінь на де чотири виглядає класно, але він затулив дорогу всім іншим фігурам, а кінь на еф шість поганющий. У нас кінь на це три хороший. Кінь де п'ять може стрибнути, кінь а чотири може стрибнути. Кінь на е один, як не дивно, хороший, бо ми підготуємо кінь де три, але так Дінг не підготував. Король же сім, тобто Гукеш поки що от просто чекає. І отут комп'ютер каже, тут треба було, ну, Е, дивіться, логічний хід тут кінь де п'ять. Завжди в таких позиціях треба розглядати хід. А якщо я конем стрибну, а якщо конем стрибну? Я впевнений, що Гукеш планував побити кінь де п'ять. Це де. Ну, є де не хочеться давати такий гарний центр. Це де. І я думаю, йому не сподобався хід це шість, тому що, ну, якщо бити, то це чорним допомагає. Вони можуть, е, я думаю, конем відійти. На а п'ять напав, тури нападають з чорних повний порядок. А якщо білі ходять це чотири, то пішак на бе три під боєм. І це йому могло не сподобатись. А комп'ютер каже, піти тура А на бе один. Чорні нехай там же п'ять ходять собі. Тура бе два маневр, аш п'ять і тільки тепер кінь де п'ять. Щоб в тому ж самому варіанті кінь де п'ять це де, пішак на бе три не був під боєм. І можна було це три ходити без боязні за пішака, це чотири, потім кінь де три в білих перевага. Невеличка, але перевага. Натомість Дінг зробив хід король еф два, Гукеш пішов аш п'ять. Знову ж таки, тут комп'ютер каже, все-таки був мікроплюс після аш чотири, а далі ту ж саму ідею робити, підготувати коня на де п'ять. Проблема полягає в чому, друзі? Що білі ніде не можуть кінь де три походити, бо всюди кінь б'є це два. Навіть якщо того пішака захистити, навіть якщо піти тура бе один, же п'ять, тура бе два сюди, навіть якщо тут піти кінь де три, через те, що ці тури зв'я-, здвоєні, чорні можуть лупнути кінь це два, і ми б'ємо на це два, після тура де три, упс, ми програємо. Тобто цією постановкою фігур Гукеш зупинив перевід коня на де три, і Дінгу треба було зібратися і коня на де п'ять привести. Але в мене таке відчуття, що після перемоги чорними, якої він, можливо, сам не очікував, він хотів спокійно зіграти в нічию, щоб, ну, не цей, зберегти енергію і, як там кажуть, шахова мудрість, що богиня шахів Каїса, така богиня, виявляється, є, що вона, але з психологічної точки зору я це прекрасно розумію, не любить, коли ти, ну, скажімо так, не граєш по позиції. Коли в тебе краще, Дінг пішов король еф два, аш п'ять, знову ж таки, ну аш чотири хід проситься, навіщо давати чорним простір захоп? Ходимо аш чотири, зупинили, десь поле на же п'ять може є, е, ну, аш чотири хороший хід цій позиції. А він пішов кінь е два, Гукеш відійшов кінь це шість, він вернувся на це три. От така непряма пропозиція нічиєї. Варіант, який мався на увазі, я думаю, тура де один, тура де один, прошу, тура де один, тура де один, тура де один, кінь де один. Ой, ні, пішачок під боєм. Ем, а ні, чекайте, що ж дійсно він мав на увазі на тура де один? Зараз я думав тура де один, тура де один, кінь де один, кінь а п'ять, кінь де три, але тут кінь де сім. Він тут все захистить. Чекайте, до, до мене що? Комп'ютер каже, це все нормально. А що ж малось на увазі? По-перше, хід тура де два, але це не страшно, бо можна побити, побити король е три і вигнати цю туру. Бо кінь на е один, як не дивно, все захищає. А якщо тура б'є де один, <clears throat> то напевно кінь де один. Так, кінь б'є де один, знову ж таки, як не дивно, тура де два, ніби так класно заходить, але після король е три завдяки цьому конику тура має м-м, підібгати хвостика свого і втікати. А якщо використати, що ця тура перевантажена ходом кінь а п'ять, то після тура а п'ять, тура де один, тура це п'ять, раптом в чорних можуть бути проблеми. Оце вони обоє порахували, я думаю, і партія завершилась просто таким безславним повторенням позиції. От. І що Дінг, маючи білий колір і психологічну перевагу, бо він ще виграв попередню партію, краще би було, що він продовжував тиснути, і для його ж самооцінки, для його впевненості. Це я так трошки спойлю про те, що сталося в третій партії, про яке ви дізнаєтеся в наступному відео. А на цьому закінчуємо. Це закінчилась друга партія матчу на чемпіона світу. Рахунок півтора на пів на користь діючого чемпіона, якого всі вже списували, що він вже все, він двадцять другий в світі, Гукеш п'ятий, він на підйомі, Дінг на спаді, але досвід і психологія все-таки з віком е, ну, набувається, і це в такому молодому віці може бути важко психологічно, коли всі від тебе очікують, що ти станеш чемпіоном, наймолодшим чемпіоном в історії світу. вісімнадцять років, якщо він стане. Цей тягар, всі, ну, з одного боку його всі підтримують, вся країна Індія підтримує, але з іншого боку ти розумієш, ого-го, це я повинен, я повинен, я повинен, і воно може ем, натиснути. Але побачите, що сталося в третій партії. На цьому закінчимо. Рахунок півтора на пів на користь Дінг Лірена. Закінчимо відео. З вас ви знаєте, тут під, під цим відео щось там клікніть, що вам подобається. Ем, чи наступне відео, чи, чи підписку, чи вподобайку, чи коментар може напишіть, що вам не шкода, чи може у вас є е, зайвих п'ятдесят-сто гривень підтримати український шаховий контент. Буду вдячний вам. На цьому закінчуємо. Слава Україні! І перемога буде за нами!